Верховинці, снятинці і косівчани обирають нового народного депутата.
Як людина, яка має намір діяти на посаді народного депутата України відповідально і чесно, я побудувала план своїх дій на ваших побажаннях, на пропозиціях моїх земляків. Готова слухати вас, працювати разом з вами.
Мають зробити, щоб село було краще від усіх, щоб його хвалили, а не кляли на кожному кроці.
Відновити Україну. Зробити мир Україні, відновити Україну.
Аби добре, аби ця війна се прекратила.
Аби не було це його кровопролиття такого, аби наші діти такої не гинули дурної.
Разом ми сила. Ваша довіра важлива для мене.
Верховинці, снятинці, косівчани. Голосуємо за Лідію Шкрібляк.